Усім найщиріші вітання по ту сторону екрану. Ви на каналі Скептичний Політолог, на якому ми працюємо над тим, щоб підвищувати рівень політичної освіти та культури в нашому суспільстві. Це перший випуск такого собі міні-проекту «За проти», на якому ми будемо спілкуватися на доволі таки провокативні, дискусивні теми різноманітного характеру, які потребують більш детального вивчення і дослідження. Під час чого я буду, звісно, що висвітлювати аргументи з обох сторін, іноді дозволятиму собі робити суб'єктивні судження. Ну а ви, шановне панство, пишіть свої думки в коментарях щодо того чи іншого питання.
Ну, поставити лайк чи поширити відео – це взагалі гігієнічна, так би сказати, норма.
Перша тема, яку я вирішив обговорити, це легалізація короткоствольної вогнепальної зброї. Доволі таки актуальна проблема, особливо сьогодні в умовах війни.
Вільні люди мають зброю. Суспільство ще не готове. Більше зброї – більше вбивств. Більше зброї – менше вбивств.
Загалом дозвіл на впровадження серед цивільних короткоствольної вогнепальної зброї намагаються ще впровадити з початку відновлення незалежності України. Першим таким законопроектом була ініціатива Костицького та Фріса у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І, звісно, пізніше через загрозу територіальної цілісності України у дві тисячі чотирнадцятому році актуальність закону на дану тематику постійно зростала. Ну і власна кульмінація законотворчого проєкту прийшлася на дві тисячі двадцять другий рік. За день до вторгнення повномасштабного Російської Федерації Верховна Рада України прийняла в першому читанні законопроект про обіг короткоствольної вогнепальної зброї серед цивільного населення України. Нині цей законопроект знаходиться на доопрацюванні.
Будь-який дозвіл – це офіційно, це легалізація, це контроль, це облік. Все, що ми зараз маємо, це без обліку. Тому про обіг зброї у нас буде ще довго-довго питання, і я дуже за закон, я дуже за того, щоб розробили, як ним правильно користуватися, бо це легалізація. Будь-яка легалізація – це краще, ніж заборона, бо ти маєш правила гри.
Звісно, що в процесі дослідження даного питання буде корисним звернутися до зарубіжного досвіду. Питання щодо легалізації зброї на законодавчому рівні в різних країнах регулюється по-різному. Відповідно до критеріїв регулювання прав осіб на озброєний захист, держави можна поділити на такі групи. Країни, які повністю легалізували зброю і надали її у вільний доступ, наприклад, Сполучені Штати. Країни, які легалізували зброю за умов проходження певної процедури, наприклад, Чехія, де застосовують тестування особи щодо отримання зброї. І країни, які не легалізували зброю взагалі або легалізували лише певні її види, наприклад, Україна, де легалізована довгоствольна зброя, а також Японія, де немає жодної одиниці зброї на тисячу жителів.
Що стосується кількості вогнепальної зброї на сотню осіб, то, наприклад, у Сполучених Штатах Америки мають дев'яносто одиниць зброї на сто осіб, у Швейцарії сорок шість одиниць, у Франції тридцять дві одиниці, у Греції тридцять одну одиницю, в Німеччині тридцять одиниць. В Україні ж легально озброєні лише шість осіб зі ста. Зарубіжний досвід засвідчує, що легалізація зброї в середньому зменшує певну групу злочинів на вісім відсотків, натомість на двадцять п'ять відсотків зменшуються злочини насильницького характеру. В свою чергу, легалізація озброєння може нести певні і негативні наслідки, серед яких наступні. Збільшення кількості осіб, засуджених за перевищення меж необхідної оборони, небезпека для поліції при затриманні злочинців. Також зброя може легше потрапити до рук злочинців. Складність прогнозування наслідків легалізації зброї є однією із тих причин, чому в Україні це питання досі залишається дискусивним і невирішеним. Якщо повернутися все до тих же Сполучених Штатів, то насильство з використанням зброї в С Ш А є критичною проблемою для охорони здоров'я, оскільки показники насильства з використанням зброї вищі у порівнянні з іншими країнами з високим рівнем доходу. Щорічно відбувається понад тридцять дві тисячі смертей і шістдесят сім тисяч поранень. Проте прихильники таких законопроектів стверджують, що вони підтримують громадську безпеку, оскільки створюють загрозу використання насильства у відповідь на злочин. Всі дослідження на дану тематику є доволі суперечливими і нерівномірними, оскільки проводилися в різних штатах із відмінною ситуацією. Але нас найбільше цікавить, як до цього питання ставляться в Україні. У травні дві тисячі двадцять другого року соціологічною групою «Рейтинг» на замовлення громадської ініціативи «Український арсенал свободи» було проведено загальнонаціональне опитування з теми «Особиста свобода, безпека та питання зброї», в якому взяло участь тисячу осіб. Серед них сімдесят три відсотки вважають, що ситуація в Україні напружена, двадцять два відсотки, що вона є критичною. Інші впевнені, що у нас все спокійно. Відповідно до такої ситуації, більшість опитуваних потребують гарантій безпеки для свого життя та життя своїх близьких. Причому, відповідно до інфографіків, можна говорити про те, що більш захищено опитувані почуватимуться при наявності такої зброї у себе. І майже вісімдесят відсотків громадян не вважали необхідним володіти зброєю до початку повномасштабного вторгнення. першого червня дві тисячі двадцять другого року Міністерство цифрової трансформації України спільно із Міністерством внутрішніх справ провели загальноукраїнське опитування за допомогою застосунку «Дія» щодо легалізації короткоствольної вогнепальної зброї.
Відповідно до результатів опитування, дев'ятнадцять відсотків українців вважають доречним використовувати пістолети лише для спеціальних потреб, п'ятдесят дев'ять відсотків для особистого захисту, натомість двадцять два відсотки проти обігу серед цивільного населення. Через зміну подій в Україні тепер третина з тих, хто не хотів, щоб в Україні був легалізований проєкт про вогнепальну короткоствольну зброю для цивільного населення, тепер же хочуть її мати. Ще понад п'ятдесят відсотків вважають за необхідність, щоб її мали їхні родичі. Проте досконало користуватися вогнепальною зброєю уміють лише сімнадцять відсотків, у загальних рисах тридцять вісім відсотків, а решта не вміють взагалі. В нашій країні, яку зараз фактично заполонила нелегальна вогнепальна зброя, питання про її легалізацію стоїть дуже гостро і неоднозначно. Однак це питання безумовно потрібно проговорювати і піднімати дискусію щодо цього на найвищому рівні. Напередодні повномасштабного вторгнення в Україні за різними даними знаходилося від трьох до п'яти мільйонів одиниць нелегальної зброї, і, як правило, вона знаходилась не в сумлінних руках. Окрім вогнепальної зброї, існує ще зброя травматична, вона нелетальна, тобто стріляє гумовими кулями. Продається також за спеціальним дозволом. Отримати такий дозвіл можуть працівники суду, правоохоронних органів і їх близькі родичі, а також особи, що беруть участь у кримінальному судочинстві, журналісти і позаштатні журналісти, депутати України, члени суспільних формувань по охороні громадського порядку і державної границі, військовослужбовці, крім тих, хто проходить термінову військову службу, та державні службовці, які мають категорії і ранги. Отримати такий дозвіл просто для самооборони звичайним громадянином не представляється можливим. Що стосується пневматичної зброї, то її може купити хто завгодно, хто досяг вісімнадцятиліття. Практика показує, що подібна зброя не має особливого ефекту на досвідчених грабіжників і п'яних хуліганів, оскільки дуже мала ймовірність того, що ви зможете нанести їм реальну шкоду. Випадки нанесення смертельного поранення пневматичною зброєю поодинокі і швидше виняток, ніж правило. Але навіть цей факт не звільняє вас від адміністративної чи кримінальної відповідальності за використання пневматичної зброї не за призначенням. Одним із найбільших аргументів прихильників легалізації короткоствольної вогнепальної зброї є те, що погані хлопці, так би мовити, зброю зможуть завжди знайти за необхідності. Натомість чесні громадяни залишаються беззахисними і їм не буде чим відповідати в разі ризику їх життю.
Вільні люди мають зброю. В Сухолуччі власник легальної рушниці застрелив грабіжника. Захистив таким чином свій дім і свою родину. Поліція і прокуратура думали-думали, а потім дійшли висновку, що претензій до стрільця немає. Він діяв в рамках закону. Більше того, його навіть похвалили.
Натомість противники легалізації стверджують, що українське суспільство знаходиться на низькому рівні культури поводження із вогнепальною зброєю.
Курорті серед білого дня в одному з приморських ресторанів Одеси сталася стрілянина. Стрілянина в ресторані в Дніпрі минулося без поранених. Ушкоджений лише позашляховик, припаркований біля входу. А почалося все з раптової сварки. Бровари.
З того, що ми знаємо, до церкви зайшов білий чоловік кавказької зовнішності і відкрив вогонь по людях, коли вони молились.
Тому подібний законопроект і легалізація короткоствольної вогнепальної зброї, на їхню думку, може спричинити ряд негативних наслідків, які можуть втопити цю країну в насильстві.
Попри підтримку легалізації зброї і в соціологічних опитуваннях, і в дії, деякі експерти все ж побоюються, що в мирний час масове володіння зброєю призведе до її хаотичного застосування. Можуть збільшитися випадки використання зброї у побутових конфліктах, кількість збройних нападів, а також самогубств.
В свою чергу, у відповідь їм наводять приклад того, як Київ тримав оборону на початку повномасштабного вторгнення, коли зброю роздавали практично всім, хто цього хотів. І ми не отримали ніяких розбірок на парковках між сусідами та на дорогах. Що може свідчити про те, що в принципі культура поводження зі зброєю в Україні і загалом рівень розвитку громадянського суспільства не такий уже і низький.
Вибачте, в нас у Києві чотириста тисяч людей чи триста п'ятдесят, ну, досить старі дані, порядка чотирьохсот тисяч людей у Києві, тобто десять відсотків володіють зброєю у Києві. Ну, тобто одна з десяти людина, що ви зустрічаєте на вулиці, вона володіє зброєю, якоюсь рушницею чи карабіном. Ну, вже тридцять років люди володіють зброєю. Я абсолютно не бачу ніяких ризиків, що люди будуть володіти ще якоюсь зброєю.
Звісно, що дане питання залишається доволі таки суперечливим, але особисто я вважаю, що в Україні варто таки легалізувати короткоствольну вогнепальну зброю для самозахисту і для того, щоб можна було оперативно організувати оборону вашого населеного пункту в разі військового вторгнення.
Киянин Євген Ковтун – програміст. Через два місяці після початку війни Євген вирішив придбати помпову рушницю. Хлопець розуміє, що у випадку повторного нападу на його місто така зброя не стане у нагоді, тому розглядає її як засіб самозахисту, а також як можливість потренуватися.
Для захисту від агресора загалом допоможе наявність зброї, в тому плані, що коли у нас роздавали калашнікови з камазів, багато людей не мали навіть навичок поводження зі зброєю, клали палець на спусковий гачок, взагалі не знали, як це заряджати. Тобто якесь як базове тренування, воно може допомогти.
Можливо, для початку варто запровадити таку систему, як у Чехії, коли особа, яка буде отримувати вогнепальну зброю на руки, буде перед тим проходити певне тестування. Однак, як казали ще в давній Греції, тільки раби не мали права носити зброю.
Якою зброєю зможуть користуватися українці після прийняття, прийняття закону про е, цивільну зброю? Це пістолет в калібрі дев'ять на дев'ятнадцять, магазин дев'ять набоїв. Він е, в рази менш травматичніший, чим, до прикладу, автомат Калашника, який зараз дозволений до продажу, чи помпові рушниці дванадцятого калібру.
Коштує такий пістолет від п'ятисот доларів. Подібну зброю за бажанням могли б використовувати для самозахисту українці. Її легко сховати в кишеню і в разі нападу застосувати. Та це все гіпотетичні роздуми, адже для цивільної людини ця зброя залишається недоступною.
Дякую всім за увагу. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях під цим відео. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Натискайте на вподобайку, дзвоник і пам'ятайте, все буде Україна!
Ми спалимо дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми є.